Голову завтра помою. Вот.
Так, третій день у нас позаду. Виїхали ми з гор, проїхали ми Калгарі, зупинилися ми зараз в Medicine Hat. Зняли ось такий от номер, це не номер, це suite. <laughs> Він, Ксюха каже, розміром майже такий же, як ми знімали квартиру в Річмонді. Трошки покажу вам. Ну так, це такий великий номер. А от тут навіть он кухня є, можна самим готувати, що тут треба. Ось така от кімнатка тут у нас з кроватками. Нормальний номер. Дівчата втомилися, всі втомилися. Зараз, сподіваємося, підемо нормально поїмо в нормальній харчевні, в ресторані, а не фастфудом, як останні дві доби. А потім повернемося і продовжимо спілкуватися. Ми з вами поділимося своїми емоціями. У нас сьогодні прикольні емоції від...
Ведь папа.
Є від чого. Трошки буде далі. Дивіться. Привіт-привіт! Марусь! Як ти?
Нет.
Як ти? Ти щаслива? У тебе все добре?
Нет. Нет.
А, сладкий булка пірожочок?
Не надо ее сильно показывать.
Жива?
Нет.
Ледь-ледь?
А.
Трошки-трошки?
Да.
Окей.
Не па.
Прям все вспінилося? Прям ху-ху-ху. Давай я допоможу, давай.
Не, не надо это показывать будет на видео.
Ага. <laughs> Ні, я покажу це.
Нет, ну что мы все время бухаем в кадре?
Да. Нормально. Нормально. Маємо право.
У нас что ни день, мы все время пьем.
Нормально. Це ж легеньке. Original Dry. Сідр. Ти знаєш, що в Європі, наприклад, ті ж самі німці, вони сідр п'ють взагалі замість води.
YouTube тебе заблокує, бо це пропаганда.
Пропаганда! Це здоровий образ життя. Пропаганда здорового образу життя.
Прекрасний тост.
Давай за это. Ля ти пропагандист.
<laughs> Я просто хочу пити.
Так.
Щось він дуже
Це третій день позаду, так?
спіртом тхне.
Тхне спиртом. Ну так це ж, це ж п'ять і три відсотки алкоголю. Звісно, там він буде тхнути спиртом. Так, що, третій день путі позаду. Трошки е, бекграунду. Виїхали ми сьогодні трошки пізніше, тому що Ксюха себе взагалі погано відчувала зранку і не виспалася.
Угу.
І, коротше, вирішили виїхати трошки пізніше. Поки їхали по горах, як ти себе відчувала? Я кошмар. У мене башка розривалась на перелетіх, на, коли підіймалися, потім, потім спускалися на цих перепадах.
Да.
І в грудях аж прям здавлювало якось так.
<laughs> В грудях здавила.
<laughs> В грудях здавлювало.
То сум за бісі.
Сум, да? Ні, ні, поки немає. Прям дуже неприємно було їхати, ну, голова прям боліла. Відчував я ці підйом. Хоча це вже третій день був. От. Але ми за скільки? Ми за... Ну, десь за дві години ми виїхали з, з гір, так? Да, десь через дві години ми проїхали гори після того, як виїхали. Дві години десь ми їхали.
Ну, трошки більше, мабуть.
Ну, дві з половиною десь так. А тепер до головного. Чи один я такий був, відчув, коли ми виїхали з гір і побачили. Що ми побачили?
Воля. <laughs>
Воля! Вольна я! Які в тебе були відчуття?
Що багато простору.
Блін, ти знаєш, я ніколи не думав, от, ну, у мене ніколи не було клаустрофобії. А тут як відкрилася ося оця от так от, от необ'ятна даль дальня.
Звідки ти знаєш, що в тебе не було клаустрофобії? Ти що?
Слухай, ну скільки раз я бував і в закритих приміщеннях невеликих і все.
В яких? У кімнаті чи де?
В кімнаті, да, а кімната це що тобі, не клаустрофобія?
<laughs>
Ну прям відчулося, у мене прям так аж як ете, як груз спав, знаєш, прям так, ух, ніфіга собі, який роздольє.
Угу. І люди можуть отак жити у домах, в долинах.
А то їхав, воно так красиво, гори дуже шикарні, гори дуже красиві.
Угу.
Але воно давить все рівно, ти відчуваєш, що глаз куди не поверни голову, глаз сразу впирається в якусь, в щось впирається. Тут бам! Просто простор, масштаб, піпець.
Дуже замало місця в Британській Колумбії. Я маю на увазі в крупних городах.
Ну, там взагалі немає так, такого, так, такого виду ти там не побачиш, так?
Немає місця.
Ну, так, прям безкрайні простори.
Я побачила сонце та небо нарешті нормально.
Ти маєш на увазі sunset, закат.
Ні. Просто нормально сонце та небо.
А там чим тобі на сонце не було?
Ну, гори, гори, гори. <laughs>
Ні, ну гори, це ж красиво.
Да.
Але сонця і неба немає нормально. <laughs> Чи як?
Угу.
Ми сюди приїхали, зайшли в цей номер. Куди ти мене повела? Що ти мені показувала?
Номер.
Вікно. Вікно.
А, вікно, степ.
Степ. Каже, дивись, іди дивись, глянь, подивись. Подивись, які масштаби. Глянь, тут все відкрито, тут степ, тут глянь, скільки. А глянь, яка гігантоманія тут, які великі, хто там, магазини.
Squares.
Да.
Це супермаркети, бізнеси. Все таке огромне. Да.
Ну, True Canadian. Те, до чого звикли. Так, все ж таки, Британська Колумбія, вона відрізняється.
Да.
Вона не, не, не зовсім така, як ця Канада.
І я дуже розумію тих українців або європейців, які приїжджають відразу до Ванкувера. Чому вони їм подобається Ванкувер? Тому що він схож на Київ.
Він європейський, да. Він більш європейський.
Угу. Мені теж подобається, але не на постійній основі. Так. Погуляти, але не жити.
Ну, да. Ну, повертаємося.
Мені треба, щоб було багато всього, як я звикла.
Класно. Так ти прям тобі аж, аж полегчало, як з гор виїхали.
Да. Угу.
Я дивлюся, Ксюха все. Полегчало. Кажу, ну, <laughs> нарешті.
Рідне повітря.
Да? Вже скільки нам? десять годин залишилося їзди, але це десять годин такі вже будуть.
Угу.
По прямій, по степах їдеш і їдеш собі. Хоча от хочу сказати, що я підмітив, якість доріг тут значно гірша в Альберті. В порівнянні з бі сі, прям сразу відчувається, що...
Ну, звідки там погані дороги?
Ну, да. Тут, я, ну, тут їдеш, ям немає, не те, що ями, але сама, сама покриття, покриття таке.
Хоча їх постійно там роблять. Постійно. Це construction.
Я на цьому своєму козліку, я прям все це відчуваю. Там по дорозі я їхав, прям чітко так гарно було. Тут відчуваю це покриття.
Ну, так. В Манітобі то взагалі.
Ну, да.
Ну.
Там дехто питає, а чому не поїхали в Альберту? Ну, про це ми пізніше якось поговоримо, так?
Ой, too much.
Ну, типу, а чому, чому не, не Калгарі? <laughs> До речі, ми з тобою ж якось розглядали, так.
<clears throat> Ми хотіли вісім років тому.
В вісімнадцятому році це було. сімнадцятий чи вісімнадцятий?
В сімнадцятому.
В сімнадцятому році. Це ми перший раз тоді приїхали сюди в Калгарі, да? Подивитися, так.
Ми тільки купили дом.
Ну, так, да, і ми перший раз приїхали сюди в Калгарі. Ми приїхали подорожувати в Калгарі.
Угу.
Нам Калгарі тоді сподобався.
Ну так, він дуже сучасне місце.
Да, класно. І я навіть тоді роботу знайшов, помніш?
Ти знайшов роботу, тобі запропонували щось там таке.
Пам'ятаю? Ну, класно тоді мені запропонували. Я пам'ятаю, в Вінніпезі, я тоді в Манітобі я працював у Тіма тоді, і у мене була заробітна плата шістдесят тисяч на рік. А тут мені запропонували вісімдесят тисяч тоді. Він мені зразу сказав вісімдесят тисяч плюс відсотки там від того, що на, наторгуєш, напродаєш.
Маша тільки пішла в садок.
Да.
Садок був безплатний, тому що government покривав. Я вчилась. О, а, ні, я вчилась, plus у мене був part-time. Ну, щось таке, я не пам'ятаю.
Ну, ми тоді з тобою сіли, тоді, пам'ятаєш, порахувати це все.
Вона почали рахувати садок вперше.
І не тільки садок. Садок, житло, все порахували, порахували. У нас вийшло, що нам не мало сенсу переїжджати взагалі.
А, или я тільки знайшла full-time роботу, я вже не пам'ятаю. Що я тобі казала, що я тут тільки знайшла, а якщо туди ми переїдемо, трати будуть набагато більше, а роботи в мене.
І дітвора тоді, пацани ж ще з нами жили, в школу ходили. Ну, коротше, було багато волокіти, да.
Ну, вони, да, були маленькі, тому і жили з нами.
Да.
<laughs> Якби
Ну, да. Ну, і з Марусі там по Марусі.
не такі ми вже монстри.
Ну, ми, ми поговоримо, ми можемо зробити окреме відео, можемо розказати, чому і як, чому ми тоді не переїхали, чому не обрали Калгарі, чому ми не обираємо Калгарі зараз.
Угу.
Так? Тому що, ну, для, наш, для нашої ситуації це не має сенсу.
Да. Тут government трішки по-іншому працює з особливими дітьми. Непогано, непогано, не плохо, просто інакше.
Корінним, корінним образом по-іншому.
А це нам не підходить. Просто от і все.
Ну да, ну от взагалі по всім програмам, якщо дивитися, я це з чатом джі пі ті спілкувався і так дивився. Получається, з такими дітьми особливими, ну як би всі кажуть, що найкраще, найкращі сервіси можна отримувати в Оттаві. От іменно в Оттаві, в, в Онтаріо, а на другому місці йде Вінніпег, Манітоба.
Да, чого ти смієшся, правда?
Чатом джі пі ті?
Чат джі пі ті, він нормально, він кумекає, якщо його правильно питати.
Так може ти з ним будеш жити чи що?
Навіщо мені з ним жити? Я з вами обома живу, і з ним, і з тобою. Бач, який я, у мене який плюс є.
І що он?
Нічого. Каже, все нормально. Каже, от такі ви хлопці та дівчата, все гаразд. Все буде добре. Вот.
Не знаю, подивимось.
На кого?
Мені здається, ми унікальні. Ті, хто на, взад <laughs> піляє.
Хто взад піляє?
<laughs> Да.
Небагато нас таких? Нічого, навіть мені глядачі писали, що також такі є серед наших глядачів, українці, які приїхали і пожили в Манітобі, отримали піар, потім поїхали до Ванкуверу і повернулися знову в Вінніпег. Є такі, ми не, ми не унікальні.
Ну, не знаю. Я точно знаю, що практично всі, хто живуть в Манітобі, в Вінніпегі, всі хочуть кудись переїхати.
Ну да. Як і ми також.
Постійно ці, постійно, постійно мені кажуть, от, от би, м, мабуть, треба щось робити. Хтось переїжджає, а хтось тільки, як і ми. Ми в- куди не поїдемо, ні, треба переїжджати, треба переїжджати. О, закрили гештальт. Переїхали.
Закрили. Ну, це добре, що ми не поїхали кудись там в Австралію чи в Європу, так? А тут по місцю спробували спочатку.
Ні, по-перше, ми поїхали по місцю. По-друге, ми поїхали в, в топ-провінцію. Я вважаю, це топ і по грошах, і по всьому. Е, і по-третє, ми не просто поїхали, як ми думали, та поїдемо, та і там щось будемо шукати. Ні, ми отримали офери, так? Ми отримали офери і поїхали.
Ну, да, ми по роботі переїжджали, з роботи.
Тобто ми працювали, отримали зарплатню, подорожували, гуляли. Нормально.
Ну, да. Нормально. Була це у нас така довгострокова подорож.
Але було сумно. Угу. Ну, мені було сумно.
Ну, і якось просять розповісти, якось поговоримо в одному з наступних відео, як з такими особливими дітками жити в Канаді. І проведемо порівняння, те, що ми узнали, як це працює в Британській Колумбії, кому потрібно, кому цікаво, і як це працює в Вінніпезі. Так? Тобто це Ну, це небо і земля, це два зовсім різних підходи.
Угу.
Хоча на бумажках це виглядає досить приблизно однаково. Тобто приблизно однакові програми, але по факту це все працює по-різному.
Угу. Ні, я просто розумію, що в Британській Колумбії дуже в- великі черги.
У них великі черги, у них мало спеціалістів, так.
І мало спеціалістів. Багато спросу, мало спеціалістів.
А, можливо, спеціалістів небагато, можливо, просто government не може, не має можливості набирати більше. Понимаєш?
Ну, не знаю.
Просто трошки... До речі, мені сьогодні, коли ми їхали, мені подзвонили. Як ти думаєш, звідки? <laughs> Будеш сміятися.
Home care?
At home program є.
А.
Стосовно Маші. І кажуть, ну що, нарешті ми розродилися. Давайте назначати тепер свіданку, тільки треба так, щоб і коли буде наш, повинен був приїхати їхній офіцер, чи я не знаю, хто він там, щоб і ти, і я, ми обидва були вдома, і Маша була вдома, тобто треба від, відпросити Машу зі школи, нам треба відпроситися з роботи, сидіти, чекати, коли приїде офіцер і буде оцінювати.
Що це за програм такий?
Ну, at home program, куди ми подавалися, щоб, якщо там, щоб постачали Маші ці памперси, всі діла, і там, щоб сидіти з нею, якщо вона... Це, це вони повинні були оцінити, чи підходить Маша під цю програму, чи ні.
А.
Нормально? Купу документів зібрали, нас там ганяли, як тузіка.
Ні, ну вони потрібні глян... Ні, ні, ну це треба подивитись.
Ну, в Вінніпезі у нас такого не було.
Ну, тому що ми відразу прийшли до центра.
Тому що в Вінніпезі це, це працює по-інакшому, тому що в Вінніпезі є один орган, який потім все розповсюджує по всім іншим інстанціям. А тут в кожну інстанцію ти должен іти і сам заповнювати все це і кланятися.
Ну, ми просто почали. Ми почали з генетика, у нас був доктор, потім невролог, потім садок, потім е, координатор Машин. Тобто купа людей, які вже і знали.
Да, ну в принципі це працює по-іншому. Понимаєш? Я якось в наступному відео роз, роз, розкажемо, яка різниця, як це працює в Вінніпезі, як це працює в Британській Колумбії, тому що ми це дізналися, прям серйозно дізналися.
Ой.
Да?
Да.
Наливай, не стісняйся, чого ти. Прям.
Тебе заблокує YouTube, що ти пропагандуєш.
Слухай, я Трампа рижим мудаком називаю в Ютубі і не блокує.
Про... А це пропагандуєш чи пропагуєш? <laughs> На мові.
<laughs> Це гарне питання. Напишіть, будь ласка, як правильно.
Пропагую. Пропагуєш, мабуть.
Ну, не рекламуємо, і це добре.
Ну, так я ж кажу, за гроші так.
А ти отверни! Ось, отак от раз і все.
Якби платили гроші, то ми би
Хто там знає, це сітро в тебе, бачиш?
пили де. Та й живчик. Я ж кажу, це живчик.
Живчик, так. Живчик.
Так, ну що? Та маленький.
Ми взагалі не п'ємо. Це ми просто втомились.
Коли ми не п'ємо, коли, коли не втомлюємося, да? А нічого, що я міг пів бутилки вина випити з вечора, а потім зранку двадцять кілометрів побігти.
Коли це було?
<laughs>
Давно. Я не пам'ятаю.
Ну да. Фух. Ладно, друзі. Будемо ми трошечки відпочивати.
Да, треба нормально випити, бо я щось shy. A little bit.
Да. A little bit shy. <laughs> Підтримайте Ксюху, поставте їй вподобайку, напишіть, не треба бути shy. Залишайся з собою, і все буде гаразд.
Ну, я ж і кажу, мені треба випити, а ти мене знімаєш.
Ну, який. Все. Всім до побачення. До зустрічі в наступному відео. Ілі за наступною рюмкою.
<laughs> За наступну рюмку. Каже.
Done. Тепер можна вирубати.
Груба.